Можна зараз дочекатися, знаєте, такої пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі і підсікати. Я сходжу попісяти, так думаю. Тільки, напевно, я в ту сторону, щоб в разі чого недалеко.
Так, а як тут перевернути? Включити зворотню. Так, тепер дідо буде розбиратися в програмі, як це включити тут. Опа.
Оп.
Фонарик.
Чекай. Ні, ну ніби нічого нема на гачку. Чат. Походу ні хрена нема, прикиньте. Так. Ой, блядь, слимак всередині, блядь, злякався. Йоп твою мать, подивіться. Є. Є. Є, є, є. Я зараз де мій сачок. В разі чого гляну, ну не знаю, нічого вже не бореться, ніби. Піздець, блядь. Ой, сука.
Опа.
Перестало. Блядь.
Риба скам.
Там ще харчується. Цим. На гачку немає, прикиньте. Та я ж знав, що на нічній рибалці може риба, вибачте за вираження, ніхуйово клюнути, то без кукана. Таке собі. Ну, в мене, якщо чесно, до рибалки, без рофлу, слово кукан асоціювалося, типу, знаєш, такими пошлими жартами, назвемо це так.
Доволі середній кусочок, середніх розмірів, гарно просмажений. Ну, м'ясо було не власноруч мариноване, куплене в магазині «Родинна ковбаска», маринад азіатський. На смак доволі соковите та смачне, в міру пікантне, в міру солоне. Мені подобається, тобі як.
Мені дуже подобається, насправді,
Так, попробуємо тепер його навпіл, покажемо вам серединку.
що це не обман. Камера отут.
Зараз, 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 зараз.
Лівіше, оп. Є ще?
Ось. Блять. Андрій, йоб твою мать, не дзвони. Ось такого у нас прожарочки, воно не сире. Блять.
Чуть, чуть, отак, о, люкс.
Отак. Доволі смачне, соковите, чесно. Я би таке куштував кожного божого дня. Але, на жаль. От, найбільше смакує даний шашличок з даним, з ось таким соусом. Це на, не на правах реклами.
Сацебелі руть.
Та, до речі, мені дуже подобається, ми його завжди такий купляємо. Ну, принаймні набагато смачніше, ніж простий кетчуп іде.
Ось, ну, робимо перший кусь. Попробуємо спочатку із сацебеля. М.
Замочав.
Доволі ніжний. Кусається доволі легенько та просто. На смак, ну, все, як я б розказав. В міру пікантний, доволі соковитий, смачний.
І що важливо, в зубах не застрягає.
Чуть-чуть.
<laughs> Чуть-чуть хіба.
<laughs> Чуть-чуть є. Так. Попробуємо тепер без соусу сацебеля. М-м-м.
Ой. Ну да, тут я погоджуюся, тут треба саме звикнути до того, що треба дуже ніжно.
Легенько, легенько.
Та-та-та. А потім вже, бо коли я оце якась типу критична ситуація починається, я починаю ним дергати, і воно. Угу. Щоб часом. Так, ну тут я би підкрутив. Оп. Щось все стоїмо, не рипаємося. Ей, що це за... Ви бачили?
Зараз такі ціни. Одна палка сто гривень. То правда так діди беруть. Дівчата беруть дорожче.
Та й тепер пікає. Можна зараз дочекатися, знаєте, такої пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. І підсікати. Ой, блядь, їбать, на гачку є. Чо ти? Чи вже немає? Ух, там монстр був. Ну чого ж він не засікся? Є. Схоже, є. Зараз. Як таке може бути? Не розумію, свінгер вверх, вниз. Підсаку намочити так.
А ну на.
Є. Є риба. Дождалися.
А ну на.
Ох, паровоза впіймав. <laughs> Ну, щось бореться, щось. Дивися, щось там йде до нас в гості. Бля, ну.
Якщо чесно, по відчуттях, кілушка точно є, певно.
Що, що?
Кілограм точно є. Щось таке. Хоча може, хоча вже не бореться, не знаю. Спочатку якийсь такий опір давала, а вже під берегом. Вже ніби і не хоче. Ну, що ти, що ти є? Ну і підсаку допоможи. Ой, давай я, давай я з вудкою, мені буде простіше.
Давай я вудку возьму.
Ні-ні-ні, я так думаю. Да, коробчук десь на кіло добрих є. Ну зараз, чекай, чекай, я пробую.
Я на півтора.
Добре. Оп.
О.
Ні. Втік. Оп. Є.
Давай якось мені передай.
Я встану. По ідеї встану. Оп, візьми, оп. Є. <laughs> Хоча менше, ніж кіло. Я думаю. Переключені. дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот сімдесят грам. А, по суті, кілограм. По суті, кіло. Ще його витягнути з рота. Ще та задача. Оп. <laughs> Чат. Хто поцілує його? <laughs>